Всім привіт! Сьогодні будемо куштувати сквамозу, це цукрове яблуко. Ось таке воно в формі сердечка. Подивимось, яке воно. Воно вже достатньо дуже м'яке. Сподіваюсь, воно там не гниє, бо це яблуко мені привезли з Єгипту. Було довго воно в дорозі. Так, воно прям вже ці чешуйки відстають. Тому давайте його розбирати і подивимось, що там всередині. Дуже легко його було на дві частини розібрати. Запах у нього, ну, частково приємний, частково такий, якби, наче й не дуже приємний. Я думаю, що воно вже навіть перестигло. Зараз спробуємо. Воно дуже всередині м'яке. Дуже м'яке так. Дуже кремова основа в нього. Який в нього смак, навіть не знаю, що вам сказати. Теж основа мені нагадує таку грушоподібну, але кремову структуру. А на смак, я навіть не знаю, яка вона на смак. Так, це кісточка. Ой, не можу я щось придумати, на що вона схожа. На щось, на щось, напевно, вона схожа, але на що не знаю. На черімою. <laughs> Бо це вони як брати чи сестри. Можливо, черімойя мені більше сподобалась, ніж сквамоза. Але це ж треба їх там скуштувати хоча б штук п'ять, щоб порівняти. Можливо, це просто ця не дуже така прям має виражений смак. Зараз там доколупаємося до середини, але відходять вони дуже чудово. Кісточки в них невеликі. У черемойки е- більші кісточки.
У мене в колекції цукрового яблука немає, тому я буду ці кісточки саджати, пророщувати. А також мені приїхали насіння з Флориди. Там дуже великий розмір цього цукрового яблука у продавця, тому я їх буду окремо саджати. Флориду окремо, щоб не змішувати, а цей Єгипет насіння теж окремо буде висаджуватись. Дивна штука. Я не можу сказати, що вона прям, ну, вау, клас, смачна, <laughs> але за собою я помітила, що я її сижу їм, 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 і мені ще її хочеться їсти. Тому, ну, не знаю, напевно, вона смачна, просто ще, якби я не звикла до такого смаку. Ну, вона солодка кремова основа, не можу там прямо пояснити, які в неї смаки. Якісь інші смаки від тих фруктів та ягід, які ми звикли їсти, напевно. Але сижу потрохи трощу її, і наче смачно <laughs> вже. Зараз її всю з'їм <laughs> і подивлюсь, скільки там насіння. Бо зараз поки що не дуже так багато насіння, як в мене було в черімоях, які я купувала в сільпо. Там прям, ну, неможливо було їсти. А тут, якби, їх, ну, небагато. Це мені подобається. Так, все. Ум'яли ми це сахарне яблуко всією сім'єю потрошки. Всім воно сподобалось. А єдине, що це дуже чудово, що в ньому мало насінин, але погано з однієї сторони, бо ми ж не знаємо, які з них зможуть прорости, які ні. А всього їх шістнадцять штук. Хто дивився моє попереднє відео з дегустації черімої, то в сільпошних черімоях було взагалі по сорок чи там шістдесят насінин. Це дуже багато. А тут всього шістнадцять. Хоча і плодик був невеликий, але все одно, ну, якось маловато. Але добре, що хоч щось є. Так, а ось це насіння, це яке приїхало з Флориди. Тут більше їх, ніж шістнадцять штучок. Я ще не рахувала, але порахую, звичайно. Так, з Флориди вони теж маленькі, ці трошки побільше насіннячка. Тут сорок штук, тут шістнадцять. Я їх, напевно, не буду саджати, вони в мене будуть в вологому боксі пророщуватись, бо зараз взагалі немає місця, куди їх ставити. Можливо, через місяць трохи поприбираю десь, порозставляю по іншим кімнатам і буде вже вільне місце, щоб їх пророщувати. Вони у вологому боксі теж добре пророщуються. Зараз покажу черемою, яку я не посадила, не встигла, не було теж місця. Вона вже чудово дала корінчики, що вже її треба саджати. Так, от черемойка. Бачите? В порівнянні Насінин, да? Вона більша, в неї форма інша. Ці якісь більше такі округлі. Хоча, може, таку я дістала просто. Ось так вони проросли, і треба їх вже висаджувати, бо скоро полізе ще більше корінь і буде вже листя вилазити. Ось так вони виглядають. Ось так виглядає та черемойка. Дивіться, які вже листочки в неї. Зараз сфокусуюсь. Не хочу фокусуватися. Так, не знаю, про який там місяць сказала, що чекати до посадки. Ще не пройшло сім днів, сьогодні лише шостий день. А та, яка з Флориди приїхала, яка е, перемерзла <laughs> насінина, то вже дає корінчики і деякі, половина майже з них вже порозщеплювались і готові пускати корінчики. А та, яка була на відео, ми з вами бачили, що я смакувала плодик з Єгипту, який мені привезли, свіжа насінина, то вона поки що нічого не робить. Але я вирішила її також посадити, бо трошки вона щось мені пліснявіє тут, і мені це не подобається. Тому я підготувала стаканчики, зараз буду їх саджати. Думаю, не всі за один день, бо сорок штук, шістнадцять штук. Ну і, напевно, не всі вони проклюнуться. Тому зараз трошки посадимо. І потім вже по факту результату буду вам показувати, що з ними. Думаю, проклюнуться точно з цих половина. Бо з Флориди гарне насіння. А це будемо дивитись, воно якесь і по кольору не дуже. Хоча, може, це якийсь такий сорт. Дізнаємось вже, коли будуть проростати. Так, першу партію ми посадили, пролили, щоб була вологість у ґрунті. І зараз у закритий бокс, щоб ця вологість зберігалась, і будемо чекати, коли вже проросте. І, як завжди, буду показувати результат, як він виглядає, як проростає. А це в мене вже такий сіянець атемойки, один із сіянців. Він скидає листочки. Я спочатку не зрозуміла, чому він їх скидає, а потім він почав видавати бокові гілочки. Тому це дуже прикольно. Ось тут зараз скинув і, напевно, має бути бокова гілочка.
Тому купуйте собі екзоти, пробуйте їх. Багато з них цікаві дуже на смак, їх цікаво вирощувати. А не знаю, як атемоя, бо це гібрид, але цукрове яблуко сквамоза, вона має плодоносити з кісточки вже на третій рік, третій-четвертий рік. Тому купуйте, вирощуйте і смакуйте. Пройшов рівно місяць, і ось такі вже сіянці сквамози. Це сквамоза, яка з Флориди проклюнулась. Єгипет взагалі ні одне насіння не захотіло проростати. Тому я його повикидала, бо місця взагалі немає. А ось такі сіянці гарненькі. Не всі проклюнулись кісточки, але багато з них дали чудовий результат. Ось частинка з них, яку я вам показую. Зараз я вам покажу для порівняння черімойку і подивитись, що видно навіть з сіянця різниця у листочках. Ось я для прикладу взяла дві черімойки, які справа стоять, і видно різницю навіть по листочку. І структура листочків в них різна. Ось так вони виглядають. Ось я вам зараз покажу. Так, це інший сіянець з Флориди сквамози. Ось так от він витягає свою верхівку, голову, скажімо так, з кісточки. І часто буває така ситуація, що він, йому дуже тяжко це зробити, йому треба чи обережно допомагати, а якщо ти цей процес пропустив, наприклад, він там дуже рано витягнув свою голову, і буває часто, що він може відірвати собі верхівку. Це нічого, не треба одразу їх викидати, якщо ви пророщуєте, бо може бути така ситуація, яка в мене трапилась з черемоєю. Ось тут зараз камеру наведу. Ось тут обірвалася повністю верхівка. Ну, цей сіянець взагалі в мене якийсь бонсай. Але він дав, цей можна скинути листочок, він дав боковий прирост, якщо тут видно на камері, ще проклюнулись бруньки. І так само цей сіянець. Тут верхівку йому, скажімо так, відірвало. Так, не хоче фокус ловити. Тут верхівку йому теж відірвало повністю, але, як ви можете бачити, то дві бруньки прокинулись бокові, і одна вже добре маху дала вверх, а інша ще тільки буде себе проявляти. І буде у нас дві верхівочки. Тому експериментуйте, вирощуйте. Не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо якісь питання, задавайте їх в коментарях. Ставте лайки. До зустрічі!